Валік? Валік?
Лена, ти що, п'яна?
А, а що ти робиш в мене в квартирі?
В нас в квартирі, ми тут з тобою два роки вже живемо разом.
Боже, два роки живем, а ще досі не женаті. Валік, Валік, думай.
Серйозно? Я тобі три рази пропозицію робив.
Я була не готова.
А зараз ти готова. Лена, де ти була?
На мальчишнику.
Може, на дівішнику?
Ні, я в хлопців в сауні перепиталася, вони казали, що в них мальчишник.
Лена, з ким ти бухала?
Чесно,
Чесно.
Ірку кинув пацан.
І що?
Він виставляв.
Лена, тобі не можна пити, ти на антибіотиках.
А що в хаті срач?
А в хаті срач, бо тебе тут ніколи нема.
А от я є, і все одно срач.
Знаєш що, Лена? Я тебе дочекався, щоб сказати, що я тебе кидаю. Все.
Що, підеш до своєї Свєтки кривозубої?
Піду, бо вона мене любить, вона добре готує і вона прекрасна в ліжку.
Якби мені було сорок три, я б теж така була.
Догралася, Леночка, я тебе кидаю, все.
Це твоє остаточне рішення.
Остаточне.
Це твоє остаточне рішення.
Остаточне рішення.
Пацани, заходим, афтепаті в мене на хаті.
Я зараз тобі там зайду. Закрий двері, двері закрий.